Перепитаю тебе про плацдарм на Херсонщині. Недавно вийшла в газеті New York Times стаття, в якій йдеться про те, що там навпаки, от ти кажеш, там так все добре, ну і Путін тими кринками, значить, стурбований дуже сильно, що свідчить про те, що дійсно у нас там все добре. Але газета New York Times пише з посиланням на нібито учасників цієї операції, що у нас там навпаки все дуже погано, що це провальна операція від початку. Прокоментуй це просто, будь ласка.
Отут якраз прокоментую дуже жорстко і злобно. В мене друзі воюють зараз там, при тому і ті, що, власне, на лівому березі, і ті, що от харони-перевозчики, <laughs> які туди здорових, назад трьохсотих. От, притом я з ними, от з тими, що ще й перевозчики, я фактично ну, ледь не щодня контактую. Тобто, і в тому числі в мене була можливість кинути їм і цю статтю, і ще більш вонючу статтєйку на Думской. От, е, насправді, е, ну, з чого почнемо? З Думської чи з Нью-Йорк Таймс? Це, це пов'язані речі, насправді.
Я, чесно кажучи, Дум, Думську не читала, тому цікаво навіть. Ну, от New York Times прочитала, бачила, до Думської не дійшла.
Да, да. Ну, е, перед Нью-Йорк Таймс десь за тиждень е, була абсолютно вонюча статтєйка е, на Думской. От, під псевдонімом, але принаймні вся Одеса переконана, що під цим псевдонімом е, Георгій Константінов, е, власне, е, головний редактор Думской. Він, між іншим, зараз офіцер, він мобілізований, е, служить, як належить журналісту, при одному з одеських штабів. От, якби, тобто не воює, але, е, але ну, я не можу на сто відсотків стверджувати, що це дійсно він, от за руку не тримав, ну, але, ну, принаймні вся Одеса так вважає. От, і перевірити це як мінімум було б варто, тому що чому цією статтєйкою і тим, хто її реально автор, не зайнялись контрики, от в мене, чесно кажучи, вже питання саме до одеських контриків. От за що вони свій хліб жеруть? От тому що це реально е, була абсолютно гидотна статтєйка, де було сказано, що от е, хлопців кидають на смерть ні заради чого. От абсолютно провальна, дурна операція. От, е, ні, ми все терпіли, ми мовчали там про Бахмут, там про все, але це вже занадто. От вони там їдуть всі на убой, вони там гинуть там в цій багнюці, там в, в холодній воді, поранених навіть не забирають там і так далі. Коротше, а, да, і це все не має сенсу, незрозуміло, для чого то все робиться. Коротше, почнемо з сенсу. Ну от про сенс, власне, в принципі, навіть достатньо було б е, того, що говорить Володимир Володимирович. От, щоб зрозуміти, або почитати русських воєнкорів про бої на Херсонсько-Кримському направленні. От, але я можу сказати від наших хлопців, що вони не просто бачать в цьому сенс, вони якраз вважають, що вони роблять зараз найбільш сенсовне взагалі з усього того, що відбувається по фронту. Вони вважають, що так, ризики шалені, і да, звичайно, у нас там втрати. Ну, вибач, війна – це взагалі втрати. І да, умови там страшні. Це з, з того, що хлопці там тримаються, це не означає, що там легко. Там страшні умови. Е, наприклад, там неможливо окопатися. Просто неможливо. Тому що коли ти прокопуєш приблизно метр, навіть менше, вже виступає холодна вода, крижана.
От більш того, а пересуватися часто доводиться по плавнях, а по плавнях пересуватися – це отак от по груди в холодній крижаній воді. Так, вони там так воюють, але вони там так воюють і не просять їх звідси забрати. Навпаки, вони мене регулярно закидають проханнями, ми нам треба це, нам треба це, нам треба це, а не заберіть нас звідси. І навпаки, вони не хочуть звідти йти. Е, е, вони навпаки, вони хочуть, вони хочуть іти далі. І деякі речі я просто не можу казати в інтерв'ю, вони достатньо чітко знають, куди саме вони планують іти далі навіть найближчим часом. От я просто не буду це озвучувати. Дай Боже їм, щоб їм це вдалося. Ну, а дещо озвучити можна. Те, що е, взагалі метою кампанії е, на холодний період, вони б вважали вийти до Північно-Кримського каналу. От що якщо вийти до Північно-Кримського каналу, от по ньому вже можна окопатись і по ньому можна зимувати. І далі вже з весни починати зносити взагалі там далі все за, за, за Північно-Кримським каналом. От я, вони вважають, що якщо їм вдасться прорвати... Це я не з генералами говорив, це я саме з тими, що там. От і хлопці вважають, що якщо ми ще проповземо до канала, все, отам закопуємось, і хрін вони вже тоді нас звідси виковиряють. Цитата. От, е, а виковиряти їх пробують, звичайно, тому що для росіян це е, страшенна небезпека. І е, вони в першу чергу закидали їх буквально цими авіабомбами плануючими. Це була там найбільша проблема, власне, саме, що їх засипали, засипали буквально цими кабами. Єдине, що трохи рятувало, що КАБ п'ятсот – це не тільки про вагу. В неї навіть в планіруючому цьому вдосконаленому варіанті, е, в неї точність прильота плюс-мінус п'ятсот метрів.
Ти вже казав про це якось та-та-та.
Да, тому якби от оця неточність рятувала. Але все одно, коли за день були десятки цих кабів, це, звичайно, була найбільша проблема. Навіть більша, ніж холодна вода і все таке.
І тут ми підходимо до успіхів зі збиття сушок.
От, так от під кінець року цю проблему вирішили. <laughs> От, е, судячи з усього, ну, знову ж таки, офіційно наші повітряні сили нічого не казали, але судячи з усього, е, якийсь Петріот прогулявся десь от на Херсонщину. От, е, все ж таки, е, радіус дії Петріота сто шістдесят кілометрів, <laughs> от, тому його навіть не треба було підтягувати прямо на ноль. От, його десь на правому березі вигуляли, він за день збив три бомбардувальника. І після цього якось різко зменшилась кількість бомбардувань, якось дуже обережно вони почали там літати. Та сама історія, до речі, що вперше ми таке ж зробили цього літа, якщо пригадуєш, на Брянщині. Коли підтягнули Петріот до кордона, грохнули чотири машини за день, от більше збивав тільки Пригожин. <laughs> Так от, власне, чотири машини за день збили, і після цього, зверни увагу, різко припинились. От до того були щоденні повідомлення, що Сумщину бомбардують кабами. Все, от як ворожка поробила, <laughs> от, от викатали. От, от те саме зараз зробили з плацдармом, тобто його прикрили з неба, і це міняє взагалі розклад дуже сильно. Але е, ми з ними спілкувались і до того, як це сталося. І вони навіть під кабами якраз казали, що... І про цю статтю вони реагували, я можу процитувати, е, да, з приводу того, що поранених не евакуюють, це повна брехня, я особисто знаю поранених, яких звідти вивезли. От, і причому, причому це якраз дуже добре налагоджено. Тобто там в тій статті, е, крім настрою, а пропало все, крім великих стратегувань, от солдат, бачите, знає, е, Потрібний це напрям чи не потрібний? Ну, насправді знає, але взагалі-то генерали не зобов'язані йому це комунікувати. Взагалі в армії так не робиться. Вибач, в кожного своя робота. Солдат взагалі-то не має, от не має приїхати Залужний і розповісти там умовному рядовому Петренку, що слухай, рядовий Петренко, от в мене є такий-такий стратегічний задум, тому ти для цього маєш піти і окупатися от на отому пагорбочку. Ну, це не так працює в армії. От десь є ті, що роблять стратегічний задум, а далі кожному сержанту Петренку спускають конкретно його нарізану задачу. І нема чого йому, е, ну так але ладно. Але крім того, що там були оці стратегування рядових, е, то там була ще просто відверта брехня. От, наприклад, про вивезення поранених і двохсотих – це просто відверта брехня. І я навіть знаю, звідки ноги ростуть. Е, ну, це доводиться говорити неприємні речі насправді, але ну, якщо їх не говорити, то далі отаке, отаке от, вибачте, лайно вилазить, а тилова публіка на це лайно ведеться. Це ж хлопці сказали, вони ж там.
Так і звісно ж.
Так от, власне, а справа в тому, що воювати можна по-різному. І є в нас Одеська тероборона, от є в нас морпіхи, які тримають, власне, плацдарм, є в нас, е, власне, е, спецура, яка забезпечує, власне, цей плацдарм. А є в нас Одеська тероборона, яка дійсно, там, там купа активістів, там купа от бізнесменів, журналістів одеських, які дійсно щиро, добровільно пішли е, в перший день війни відбивати атаку на одеські пляжі, яка тоді абсолютно реально очікувалась. Це, тоді це не була іронія. Але далі, вибачте, вони майже два роки охороняли пляжі Ланжерона від можливого російського десанта. Це не така погана служба, чесно скажемо. А тут раптом їх взяли і кинули на підсилення, на підкріплення до цих морпехів. Я, до речі, спеціально не називаю навіть назву частини, тому що і в цій же частині є абсолютно гідні бійці, які просто виконують свою роботу, які... Е... Але, а з когось, вибачте, лайно потекло. От з когось, от комусь дуже захотілося терміново повернутися на пляжі Ланжерона, тому що, да, служити там це трошки не те саме, що служити е, на плацдармі. От, і от звідси з'являється оця статтєчка на Думской. От, е... чесно кажучи, ще раз, по цій статтєчці мали відпрацювати контрики. І те, що вони не відпрацювали, для мене взагалі показник насправді саме слабкості наших безпекових моментів. Так, але з'являється оця статтєчка на Думской, а звідти вже далі ростуть ноги до Нью-Йорк Таймс. От, Нью-Йорк Таймс радісно за це чіпляється. Не забуваємо, що західні журналісти мають коло знайомств переважно саме серед наших журналістів та активістів. От, Нью-Йорк Таймс радісно за це чіпляється, знаходить в госпіталях саме тих, хто йому це скаже. А, до речі, процитую якраз е, командира групи, який, е, от, ну, швидше за все, до речі, швидше за все, зараз він вже знову на лівому березі. Ну, от я з ним говорив там пару днів тому, коли він якраз чергову, чергову групу перевіз сюди і пару днів був тут. Так от, е, він, до речі, дуже спокійно відреагував на оці слова бійців, які там цитувалися. Він каже, ну, слухай, каже, ну, каже, люди ж, каже, різні. Ми, каже, коли рубались в Соледарі, каже, от ми, каже, зайшли на операцію, нарубали до біса орків, ну да, було дуже важко, ледь живі звідти виповзли.
Але, каже, ми зайшли, нарубали і виповзли. А каже, прямо поруч з нами в одній будові були інші бійці, які весь цей час просиділи в підвалі і при тому з підвала репетували «нас тут бросили на м'ясо». Ну, от, ну от да, каже, от люди, каже, настільки різні, і люди в пікселі теж настільки ж різні, наскільки і на гражданки. От, і е, тому, да, але е, е, стаття на, на Думській пройшла достатньо непоміченою. Е, на жаль, і контриками, але, на щастя, і суспільством. А от Нью-Йорк Таймс не помічати не можна. Але в Нью-Йорк Таймс ця статтєчка про плацдарм, вона дуже чудово лягає взагалі. От якщо ми подивимось саме цю прекрасну газетеночку Нью-Йорк Таймс, дуже, на жаль, впливову, дуже впливову і дуже близьку до лівого крила е, демократичної партії, що насправді багато що пояснює. Що таке ліве крило демократичної партії? Це вічні пацифісти, це люди, які страшенно пишаються тим, що вони фактично для Радянського Союзу виграли у Америки В'єтнамську війну. Це саме, ну, тому що ні для кого не секрет, що Штати програли не у В'єтнамі, Штати програли В'єтнам у себе вдома. І, власне, оці ліваки з Нью-Йорк Таймс – це одні з тих, хто були тоді корисними ідіотами Радянського Союзу і е, агітували американців не воювати у В'єтнамі. От, влашту, от, і вони досі цим пишаються. Вони не то, що нас, вони свою власну армію мочать постійно. В них, до речі, не почуєш жодного голоса жодного американського військового. А натомість критика армії, от за все, за Гуантанамо, там, за, за Ірак, там, за... Оце все вони.
Тобто нам треба переживати не тільки за праворадикальне крило республіканської партії, а й за ліве крило демократичної партії.
Ну, за великим рахунком, так. Ну, судячи з усього, зараз вони голосуватимуть в Конгресі так, як треба, просто, знову ж таки, з своїх внутрішніх розкладів. Для них якраз є неприйнятним хоч, хоч одне голос... Ну, грубо кажучи, їм не можна, щоб їх звинуватили, що вони роблять те саме, що трампісти. От, <laughs> якщо трампісти зараз проти допомоги нам, то значить ліві демократи все ж таки, е, там невідомо за яким виразом обличчя, але голосуватимуть так, як треба. От, але я до того, що Нью-Йорк Таймс – це саме оці ліві демократи-пацифісти, які були ще корисними ідіотами Савка, а тепер вони дуже часто є корисними ідіотами Росії. І саме, саме Нью-Йорк Таймс, якщо ми вже беремо весь рік, то саме Нью-Йорк Таймс першим поховав наш наступ. От е, я, це було на шостий день від початку нашого наступу. От на шостий день нашого наступу вони вже заявили, що наступ провалився. Причому саме, що провалився, що от пропало все, от ніхто нікуди не прорветься і так далі. На шостий день. От, ну, треба ще щось пояснювати. Тобто, яку позицію взагалі займає ця газета, на кого, на кого і на що вони зараз працюють.
Тобто, зрозуміло, Нью-Йорк Таймс ми читаємо тільки з урахуванням всього того, що сказав Євген.
Це його треба, але його дуже треба читати, тому що він дуже впливовий.
Угу.
Оце, тобто це от потужний рупор, який наразі якраз є дуже потужним рупором саме в цій інформаційній кампанії принуждення к перемир'ю.
От росіянам потрібна пауза. Росіянам треба, щоб в двадцять четвертому році ми їх не били. Росія... Росіяни абсолютно не впевнені, чи вони здатні ще один рік протриматися так, як вони протримались в двадцять третьому. Вони дуже в цьому не впевнені. В них реально закінчується ціла низка критичних ресурсів. От їхня армія насправді теж сильно виснажена. От і е, їм, для них, от яка ідеальна стратегія зараз для росіян? Що б вони хотіли? Вони б хотіли е, отримати паузу на весь двадцять четвертий рік. За цей час накопичити достатньо зброї, достатньо Б К, тому що вони б не витрачались і не знищувались, а тільки вироблялись. От, е, якщо, наприклад, по-моєму, по танках ми робили цю рахубу, що е, сімдесят вони привозять нових на фронт, ну точніше двадцять нових, п'ятдесят розконсервованих, а ми сто-сто п'ятдесят за цей час знищуємо. А тепер уяви, що всі ті танки, що зараз лишаються, і просто плюс кожний місяць до них доплюсовується ще плюс по сімдесят. Тобто за рік це ще плюс вісімсот машин. Уявляєш? Тобто запас плюс вісімсот танків на через рік. А тут через рік приходить Трампушка і нам навпаки повністю закривають Б К. І от тоді то вони повертаються. Тобто для росіян ідеальна ситуація – перекантуватись двадцять четвертий рік на паузі, за цей час накопити ресурси, а в двадцять п'ятому, коли ситуація стане геть несприятлива для нас, от тоді повернутися. От і відповідно з цього витікає, що наша задача зробити прямо протилежне. Наша задача якраз не дати їм цієї паузи.